Котел Кендел перероблений. Експеримент на дворі під тридцять, а ми палим котел. шістдесят шість, тут реальних сімдесят, дванадцять кілограм дров. Перевели на нижнє горіння, тут самодільні колосники, тут взагалі котел, можна сказати, наполовину самодільний. Перероблений, точніше. А, і всі от активне горіння. А чому переведений на нижнє горіння? Тому що кинули, ну, пів цього кошика, це пів оберемка невеликого. А, і ще хочу сказати, точніше показати дим. Всі показують дим. Так, не знаю, чи буде вам видно. Диму нема. Активне горіння, котел Кендел, верхнє горіння. Загрузили приблизно шість кілограм палива різної фракції там. А диму нема. А чого? Такий поганий котел. Далі буде. Експеримент продовжується. Верх сімдесят, тут шістдесят, низ було двадцять п'ять, вже тридцять. Якось так. Літо, червень, дванадцяте. Як нагріти вісімсот літрів води за допомогою твердопаливного котла. Котел вже вигорів, був переведений на нижнє горіння, тому що ми використали дванадцять кілограм дров різної породи. От такий кошечок. В народі, можна сказати, оберемок. дванадцять кілограм шістсот дров ми використали. А для чого? Зараз вам покажу. Літо. Кінець експерименту. Буферна ємність зроблена власноруч своїми руками. Взагалі сантехнікою діла ніколи не мав, ну але судьба заставить. Ну так, спалили дванадцять з половиною кілограм дров. Мультидров, там різні були, там перераховувати не буду, і грубші, і тоненькі. Цей. Нагріли ми бочку вісімсот літр. Ну тут шістдесят, там, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять.
І тут майже, тут п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири. На середині експерименту там було сімдесят, навіть більше. Але ми викачали насосом всю воду гарячу з е, твердопаливного котла, щоб її там не лишати. І температура в рці впала. Ну, що хочу сказати, кран на систему закритий. Оця труба холодна. Далі. Тут стоїть зворотній клапан, гаряча вода назад не вертається. І буферна ємність літом нам служить як бойлер. Ну, це буде більш комусь цікаво, кого є доступ до дешевших дров. Ну і хто не лінується <laughs> палити котел раз в тиждень, я думаю, в дві неділі. Ну, час покаже, як воно буде. Ну, але оберемок дров, нагрів, кендел перероблений без турбіни, без турбулізаторів, вісімсот літрів води. Якось так. Буферна ємність утеплена. Тепер будемо експеримент проводити далі. Сім'я із пла-, із п'яти членів, наскільки цієї ємкості нам вистачить. Літо, червень, дванадцяте число. А ми палимо котел. Ну, якось так. І ще хочу сказати, що оцей метод ефективний, коли в когось є басейн чи якісь ємкості, коли треба багато гарячої води літом. В сьогоднішніх реаліях. Буферка стоїть в ванній кімнаті, тому що виробник Кендела запевнив, що до цього твердопаливного котла не потрібно, не потрібно буферної ємкості. Особисто їздив на завод у Львів. Але що хочу сказати, хто ставить твердопаливного котла, обов'язково буферну ємкість. Це виходить зварена мною бочка, плюс зверху намотаний мідний змійовик, вход, виход, гаряча вода і пішло. Ну, тут примітивно я отаку розводку зробив осінню, щоб воно саме головне функціонувало. Посуда, душ, якось так. Гаряча вода.